Привіт! Давай разом з тобою вивчимо великодню чистомовку. Уважно слухай, дивись і повторюй чистомовку за мною.
Де, де, де Великдень іде. Ти, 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 будем пасочки пекти. Ки, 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 пофарбуєм писанки. Ік, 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 все складемо в кошик. Чок, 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 зав'яжем зверху рушничок. Іль, іль, іль. Дзвонять дзвони звідусіль. Сі, сі, сі. До церкви люди йдуть усі. Ра, ра, ра. Бажати щиро всім добра.
Молодець! А зараз повтори скоромовку ще раз самостійно.